Так, я спробую говорити в мікрофон, але якщо що, то звук буду брати з телефону. Отже, привіт! Мене звати Єва, і сьогодні я покажу і розкажу, що я нав'язала для себе. Отже, починати будемо з маленького, і почну я з таких речей, як шапка. Тут я змішувала декілька ниток, тому я не зможу підказати, які тут саме, бо я вже не пам'ятаю. Я зв'язала її давненько, і ношу я її буквально кожен день. Вона мені дуже подобається. Це біні, вона не повністю закриває вуха, але мені дуже подобається колір. В'язала я її спицями. Далі в нас на черзі рожева балаклава. Це не на кожен день, але мені теж дуже подобається. Я такі продаю і в'яжу на замовлення. В цьому році я зв'язала дві таких рожевих і дві зелених. І ще одну темно-сіру, але в неї були інші ріжки більші. Також я в'яжу спицями, а ріжки я в'яжу гачком, і всередині я їх наповнюю синтепоном або холофайбером, в залежності від того, що в мене є. Але це була перша балаклава, яку я зробила, тому в неї є багато недоліків, таких як, наприклад, що я спочатку зробила цю прорізь для обличчя дуже велику, і буквально, типу, вона в мене не закривала оцю частину, і я просто нитками отут зашила по краям, і тут дуже велика дірка наверху, прям дуже велика. І позаду я намагалася зробити, типу, додавала петлі, щоб воно було на горлі вужче, а тут ширше. Згодом я цю схему підкоригувала, і на замовлення зараз в'яжу, типу, супер. А цю я залишила собі, вона мені окей. Далі, що ви могли, звісно, бачити, якщо ви підписані на мене, це... Як це називається? Це, типу, на ноги, воно гріє. В мене є відео, як я в'язала. Вони теплі за рахунок того, що кльова пряжа. Я не впевнена, що я згадаю, що це, але якщо згадаю, то десь отут буде фотка, що це за пряжа, і десь буде підказка, Як я це в'язала на майстер-клас. Да, кльовий виріб, дуже кльовий для початківців. Єдине, що я в'язала просто прямокутники, ось тут видно шов, де я зшивала, і видно, що воно донизу розходиться, тобто воно ширше донизу. Мені так захотілося, щоб воно, типу, більше було там, де саме взуття. Але можна просто так само зв'язати просто прямокутник, щоб воно не розширялося, і це буде супер варіант, що зв'язати початківцям. Наступне, що у мене є, ось така дуже кльова шапочка. Колись дуже давно знайшла якийсь майстер-клас, як її в'язати. Вона виглядає просто як <laughs> ромбик. Але мені її дуже класно носити, якщо я роблю собі гульку або хвостик. Ось. Вона доволі мила. О, це косинка. Да, я б назвала це косинка, дійсно. Наступне це просто зелена балаклава. Я зробила її, думала викласти, щоб в'язати таке на замовлення, але рожеву балаклаву я робила з пряжі, яка, здається, просто акрил і... Ні, я схожу перевірю. Ага, Yarn Art Jeans Plus. І тут у нас 55% бавовна і 45% поліакрил. Тобто воно не тепле, воно не гріє, але в цьому є плюс, воно не колюче. І що ще класно, воно, типу, не сильно пропускає вітер. Ось. А ось ця, на відміну, що в неї тут в складі пряжі є шерсть. Можливо, треба було просто взяти спиці меншого розміру, бо вона вийшла доволі розхлявана, я б це назвала, бо, типу, вона сильно пропускає через себе повітря. Але мені дуже подобається колір. І коли я одягаю, я відчуваю себе трошечки огірочком. Наступне це буде ось така панамка. Це теж був прототип. Багато прототипів я залишаю собі і їх ношу, а на замовлення в'яжу вже, типу, удосконалені версії цих виробів. Є. В чому помилка цього прототипа? Вона доволі маленька. Ну, типу, вона не давить голову, але по об'єму на голові, тобто я так себе бачу, і я розумію, що мені б хотілося, щоб вона була більша, і у прототипа нема різниці між оцією частиною і цією. У інших там вже є, типу, чітка доволі лінія, де видно цей перехід, і воно краще тримає форму.
Ось, але мені сподобалось. Вона, типу, неоднорідна, тут є зелені, і тут я ще потім мулінешками вишивала якісь хрестики, полосочки і всяке таке. І наостанок з маленького, з дрібничок, це ось такий чувачок. Просто зв'язала. Він виглядає кумедно, з зворотньої сторони в нього спина чорна. Тут такі візеруночки. Він в мене просто сидить в коридорі. Наступний не лот, а <laughs> виріб. Це кардиган. Він повністю не вміщається в кадр. Я прикріплю якісь відео чи фото. Я просто зв'язала в якийсь момент дуже багато квадратиків з різних залишків, які в мене були. Тут і мохер, і якась шерсть, і купа всяких різних. Тобто видно, що вони неоднорідні, ці квадратики. Мені просто хотілося кудись використати залишки. І тут <laughs> видно, я спочатку почала в'язати ці квадратики дуже з тонкої пряжі, маленьким гачком, а потім я поняла, що це сильно запарно, і взяла гачок побільше і пряжу потовще. Але цілком це вигляд не псує. Також на обробку боковинок я зв'язала резинку один на один гачком. І внизу теж така. І я зробила рукава ліхтарики. Ось. Єдине, що мені заважає носити цей кардиган в реальному житті, це те, що в нього занадто довгі рукава. І те, що мені його <laughs> шкода, того що, я не знаю, раптом він запачкається. Окей, тож, наступне, якщо ви чуєте оцей, це собака. У мене тут чудова собака, і їй все цікаво, що це тут ходжу, що це я тут роблю. Так ось наступний мій виріб – це светр з сосками. І я вам скажу більше, один з сосків має пірсинг. І цей светр доволі прикольний, хоча, типу, хтось може і назвати його вульгарним. Але для мене він виглядає супер веселим. В нього так само рукава ліхтарки донизу, наверху просто звичайні. Я в'язала його регланом з тієї ж самої пряжі, що я в'язала балаклаву Yarn Art Jeans Plus. Він так само, він не теплий, він укорочений, тобто він трошки кроп-топ, кроп-светр, як це назвати. І Светр класний. <laughs> Я не знаю, куди його вдіти. Я можу в ньому ходити по дому. Але знову ж таки, мені шкода, що якщо я буду їсти і він запачкається, це проблема. Це проблема з усіма майже моїми виробами, що які я собі в'яжу, мені шкода, що я їх запачкаю. Як мені їх носити? Але ось цю річ я ношу постійно, дуже часто, бо вона дуже тепла. Тут мохер, тут і шерсть, і купа всякого, я навіть не знаю <laughs> чого, знову ж таки. Я взяла із залишків, і я змішувала декілька пряж між собою. І це ось такий смугастий зелений светр. Він оверсайзнутий, як можна побачити, що в нього коротенький рукав, як здається, але насправді він нормальний, просто він широкий. Тобто плече в мене закінчується десь ось тут, і якраз ось ця довжина – це рукавчик. Ось, його я в'язала не регланами, я окремо просто в'язала перед, спинку, рукава, і потім це все зшивала, і потім в'язала окремо горловину, окремо ось ці манжети. Да. І він дуже теплий, мені дуже подобається пряжу, я не зможу підказати, бо це реально, типу, я намішувала купу всяких зелених, які у мене були. Тут і зелений з чорним, і зелений з якимось салатовим, і просто зелений. Наступне, що я покажу, це светрик-павутинка. Ось, светрик-павутинка. Це видно, бо через нього видно мене. Є. І я його так само в'язала просто окремо перед, окремо спинку, окремо рукава. І потім це все зшивала. Ось, дуже кльовий, тому що реально на нього в мене пішло тільки, здається, два мотка чорного мохера. І причому це був якийсь мохер, який я 1,5 року назад заказала з Аліка. І останнє, те, що весь цей час було тут, це рване болеро. Рване болеро, я не хочу його <laughs> знімати, тому що мені дуже подобається, як він тут висить. Я окремо вставлю у відео, у мене є декілька, там, де я в ньому, і він просто сам по собі гарний. І як я його в'язала, мені моя знайома показала фоточку, можливо, я її прикріплю, де було болеро. І вона сказала, що хоче теж таке, і ми з нею <laughs> помінялися. Я зробила їй його в чорному кольорі, а вона мені зробила татушку, такий бартер. І коли я зв'язала їй, я поняла, що я хочу собі теж таке, і я зв'язала собі бордовий. Що це за пряжа?
Питання гарне. Але насправді думаю, що його можна зв'язати з будь-якої пряжі, бажано не шерсть, бо воно кльово виглядає, типу, зверху, якщо його одягати майки чи чогось такого, де нема рукавів, бо воно кльово виглядає на голій шкірі. І якщо це буде, наприклад, шерсть, то, скоріш за все, вона буде кусатися і буде не дуже приємно його носити, то я рекомендую якийсь більш синтетичний варіант або якась пряжа, де невеличкий вміст шерсті, тобто до 40, я думаю, було б добре. Знову ж таки, сам процес – це просто імпровізація, ніякої схеми немає, я просто побачила фотографію, і по фотографії я така, ну, десь приблизно отак. Я не записувала, не помічала рецепту светра <laughs> болеро у мене нема. Це просто імпровізація. Я така, ага, ну тут десь має бути ширше. Тобто під час процесу в'язання я приміряла. Я починала в'язати рукав один, потім я переходила сюди, в'язала окремо перед, окремо спинку, того, що має бути розріз отут на горловині і під бюстом. І потім я це з'єднувала і переходила у рукав, і тут закінчувала в'язання. Приблизно отака схема. Напевно, на цьому я буду закінчувати це відео. Я показала не усі, звісно, речі, які я зв'язала за цей період. У мене ще було маленький період, поки я була в Німеччині і офігівала з цін на пряжу і купувала собі хоч щось того, що мені чимось треба було зайняти свої руки. І я пам'ятаю, що я зв'язала собі шопер, є фотки, я прикріплю. І цей шопер досі у мене, я хочу його розв'язати. А, я його вже розв'язала, точно. І з нього пряжа просто, вона якась акрилова, я навіть не знаю, на що її витратити. І сам шопер був не дуже, того що в нього була дуже довга лямка, і сама ця пряжа, вона, коли цей шопер був пустий, вона виглядала супер, а коли всередину ти кладеш, наприклад, там підручники чи пляшку навіть води, вона дуже сильно деформується і виглядає не класно. Тому я розпустила це. А, точно, в мене ще було, я в'язала собі шапку. Вона в мене десь є, я її просто не знайшла. Шапка а-ля під прапор України, але, звісно, там, ну, не той самий колір, який треба, а який був в магазині і який коштував не так дорого, як усі інші. І ця шапка кльова, я в ній ходила на мітинг в Мюнхені.
Декілька разів. І, в принципі, я в ній доволі часто гуляла. І це був класний ідентифікатор, <laughs> хто йде по вулиці. Да, і ця шапка досі в мене десь є, і вона прикольна. В'яжеться доволі легко. Просто гачком я в'язала її по колу. Ніякої схеми нема. Я дуже часто в'яжу якісь речі просто інтуїтивно. Лише речі, які я продаю і в'яжу на замовлення, у них є прям чітко розписаний рецепт, як це в'язати, скільки петель, яка пряжа, якщо пряжа інша, то інша кількість петель, тобто там все розписано. А коли я в'яжу для себе, я просто таке, як попало, так і вийде. Ось, і це все. На замовлення я в'язала багато, відносно. Декілька шапок, декілька балаклав, декілька мітинок. І якщо ви хочете щось замовити, що буде зроблено цими ручками, то можете переходити в мій інстаграм, там замовляти. На жаль, інстаграм багнутий і чомусь не надсилає мені повідомлення, коли мені хтось пише, тому я вибачаюся заздалегідь, якщо я вам довго не відповідаю. Просто я не можу цілими днями сидіти в інстаграмі, окей? <laughs> Але я намагаюся, я кожен день заходжу, перевіряю реквести, якщо мені хтось написав, і відповідаю. І кольори всі обговорюємо, моделі, що ви хочете, я зроблю, мені подобається в'язати на замовлення. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що підписалися, поставили лайк. Па-па!